Ілон Маск хоче купити OpenAI, новий робот від Apple та астероїд, що летить на Землю. Дуже позитивний початок. Ну, а мене звати Міра, і це новий 39-й випуск новин. Якось давненько в нас не було нічого нового від Apple. Ось такого, на перший погляд, безкорисного AI-робота лампу на цьому тижні представив дослідницький підрозділ компанії. A-Legend, а саме так називається їх новий research-проект, це нове дослідження, яке має зрозуміти, як саме має рухатися негуманоїдний робот, щоб його рухи були максимально природніми для людського ока. Якщо кратко, усі роботи-гуманоїди, коли рухаються, вони роблять це надто ідеально, дотримуючись найефективнішої траєкторії. Люди так не рухаються. У нас багато якихось зайвих жестів, пауз, які, власне, і роблять нашу поведінку природньою. Так ось дослідники з Apple вирішили розібратися в цьому питанні і зрозуміти, власне, а як повинні рухатися роботи, щоб вони виглядали якось менш механічно і більш натурально. Ось на цьому відео лампа виконує одну й ту ж саму дію, але в різних режимах – функціональний та емоційний. І коли вона не може дотягнутися до папірців на столі, то у звичайному режимі вона просто видає помилку, а в емоційному намагається якось по-іншому простягнутися, розгойдатися, дотягнутися і в кінці просто сумно опускає голову. Також нам показали і інші приклади використання, де лампа озвучує погоду, якось підсвічує об'єкти, допомагає в роботі, але найприкольніше це ось цей відосик, де вона танцює на кухні. До речі, в цьому дослідженні вони окремо виділили кожен рух та емоцію, яка йому відповідає. Це можна подивитися у документі, він є у публічному доступі. І тут прям дуже складно не помітити схожість із лампою Pixar. Взагалі, я ставлю цьому проєкту величезний лайк, бо розвивати функціонал в роботах – це все, звичайно, гарно, але от хто впровадить в них душу та емоції? З цим поки що ніхто не впорався. Ну, крім Apple. У мене для вас просто прекрасні новини із космосу. Можливо, є така вирогідність, що до 2032 року абсолютно усі ваші проблеми зменшаться до розміру піщинки, оскільки в світі постане набагато більш масштабніша проблема десь від 40 до 90 метрів у діаметрі. Ну, а якщо ви й досі не зрозуміли, про що я, то за заявами різних астронавтів з усього світу у напрямку Землі рухається астероїд YR4 діаметром від 40 до 90 метрів. Це, якщо що, трохи менше, ніж Тунгуський метеорит, який впав на Землю ще там більше 100 років тому. Наразі шанси його падіння на Землю складають приблизно десь 2%. Якби до цього було 1,5, потім 2,7 і зараз просто 2. Також 0,3% відводять на те, що він зіштовхнеться з місяцем.
Загалом загроза від усіх астероїдів, комет та інших космічних об'єктів, які потенційно можуть вдарити по Землі, вона вимірюється за 11-бальною туринською шкалою. Чим більше бал, тим більша вірогідність того, що цей об'єкт впаде на Землю. Наразі астероїд YR4 має рівень 3, що означає, що він досить великий і, скоріш за все, пролетить досить близько, тому за ним треба ретельно спостерігати. Але все ж таки нервувати з цього приводу не варто, бо більшість міжнародних агентств впевнені, що з часом цей рівень ризику знизиться до нуля. Тому не займаємося тут нагнітанням паніки і просто продовжуємо жити. Пам'ятаєте, як вже більше року тому Ілон Маск викликав Марка Цукерберга на бій? Потім вони якось дуже довго домовлялися, щось постійно переносили і в кінці кінців ніхто ні з ким не побився. Це все здавалося чимось дуже серйозним, усі сиділи, читали новини в очікуванні, що ж там щодо цієї битви, але тепер, дивлячись назад на все це, хочеться тільки сміятися. Зараз, мабуть, відбувається щось схоже. Ілон Маск заявив, що може купити OpenAI за 97,4 мільярдів доларів. І насправді тут треба знати контекст. Ще в 2015 році Маск та Сем Альтман були одним із засновників OpenAI, який від початку був створений саме як non-profit організація. Але в 2018 році вони посварилися, в них відбувся конфлікт інтересів, і Маск просто пішов. Потім, через деякий час, він вирішив усіх переплюнути і створити свій власний AI, який називається Grok. Ви, скоріш за все, чули про нього, бо це, звичайно, не чат GPT, але все ж таки він досить відомий. І ось зараз, вже в лютому 2025 року, вся ця сварка продовжується, і Ілон Маск каже, що може купити OpenAI за майже 100 мільярдів доларів. До речі, Сем Альтман відповів йому в Твіттері, що ні, дякую, але якщо хочете, ми можемо придбати Твіттер за 9,7 мільярдів, що якби в 10 разів менше, ніж запропонував Маск. І я навіть не знаю, як це розцінювати, типу, той того підколов або навпаки. Але навіщо я на самому початку розповідала про бій Маска та Цукерберга? Як на мене, тут ситуації досить схожі. Знову два мільярдери міряються своїми силами, своїми можливостями і якоюсь своєю владою врешті-решт. І єдине, що зараз Маск має набагато впливовішу позицію, він все ж таки з Трампом постійно тусить, а це досить вагомий аргумент на його користь. Отже, що з цього вийде, я точно не знаю, але особисто мені здається, що це просто такий блеф зі сторони Маска. Що ж, ну а на цьому все. Це були всі новини на сьогодні. Дякую, що додивилися. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. Також переходьте в мій телеграм-канал, там будуть ще додаткові новини. І все. Дякую за увагу!